Скажіть, будь ласка, ваше ставлення до корумпованих воєнкомів, чиновників, депутатів, які наживаються під час війни?
Різко негативне. Я якраз керівник громадської організації «Права молодь в Києві». Ми також, як організація, виступаємо проти цього, намагаємося організовувати якісь акції протидію цьому і давати взагалі суспільний розголос цієї ситуації. Ось, а також набираємо небайдуже членство, щоб виховувати людей, які знову ж таки будуть небайдужими до цього і будуть висловлювати активну громадянську позицію стосовно цього. Ось.
У мене більше питань нема до тебе.
Все, удачі.
Дуже дякую. Підкажіть, що робить небайдужим українцям для цього, щоб їх не було?
Ну, саме найпростіше — це зробити петицію на депутата чи якусь людину, яка займається цим. Ну та йти до влади та говорити. Ми ж вільні.
Ви робите таке?
Так.
Петиції?
Так.
Дивіться, будь-якому українцю потрібно змінювати щось в своїй державі. По-перше, якщо у вас нема змоги якось до цього, ну, долучатися, типу реагувати якимось чином, то хоча б робіть репост тих людей, коли військовий викладає там, дивіться, там свавілля або воєнком відмазує когось за гроші, або ще щось. Просто зробіть репост, якщо у вас нема іншої змоги.
Выгонять их. Жалко.
З країни?
Да.
Яким чином?
Ну, Майдан погана <laughs> ідея, но бастовать против них.
Угу.
Поставати проти цих людей, щоб їх вигнали з країни, вигнали з політики.
Підкажіть, от як депутат, що робить небайдужим українцям, котрих не влаштовує ситуація з корупцією в країні зараз?
Фіксувати всі факти, отак як ви робите, йти з телефоном, йти з мікрофоном. І знаєте, яка найбільша проблема в корупції? Що ті, хто до неї десь доторкнувся чи пропонували, бояться про неї заявити.
Угу.
Прийти, написати наочно, от я був свідком, от мені пропонували. А знаєте, що бояться? Тому що корупція настільки глибоко, на жаль, десь зачепила сімейні стосунки людей, що вони думають, а як то вплине там на посаду, на дитину, ще там щось. Оця проблема в тому, що це не повинно нікому пробачати.
Потрібно не боятись і про це заявляти, так?
Звичайно.
Я думаю, можна було б спробувати подати петицію. Це якби перший шаг до цього, щоб навіть Зеленський сам розглянув, тому що в такій ситуації і всі депутати, всі політики купують собі нові квартири, будинки, автомобілі, а хлопці, які захищають нашу країну, також потребують якогось елементарного харчування, устаткування військового, і це неправильно, тому що вони якби захищають і гинуть Заради нас, заради українців, а депутати таким чином не поважають їх, якщо так діють в нашій країні.
Ну, власне, мені як військовому ставлення очевидне. Я абсолютно проти всього цього. Ну, тому що, як не як, корупція породжує дуже велику кількість проблем в нашій країні, які, власне, ми зараз на фронті мусимо виправляти і виправляти їх кров'ю та потом.
Підкажіть, будь ласка, що робити небайдужим українцям?
Ну, в першу чергу, це саморозвиток, тобто займатися собою, не забувати на це все. Якщо у нас країна буде людей неосвічених, відповідно, у нас не буде кому ставати на ці посади. Дуже часто є така теза, що, мол, вибрали поганих, так якщо вибрали поганих, давайте вибирати хороших. А якщо нема вибирати хороших, так станьте хорошими самі.
Ненавиджу. Просто треба чистити зараз. Це на часі зараз. Чистити. Блін, я знаю, що це потрапить, бо я дивлюсь ваші відео. Якщо можна, то подкоректуйте потім.
Ні. <laughs> Ну ви все правильно кажете, ну моя думка співпадає з вашою.
Блін. Ні, я про те, що я вам скажу так, у нас хренова судова система, не тільки судова, а й законодавча гілка влади, і виконавча, абсолютно всі. Та совковська система, яка є у нас на сьогоднішній день, її треба не то, що змінювати, а докорінно. Я розумію, що це займе багато часу, можливо, років 10.
Садить в тюрьму их всех, в тюрьму.
Угу. Яким чином?
Яким чином? Говорить об этом.
От вас влаштовує таке чи ні?
Нет, конечно.
Що робите ви?
Не сталкивался с таким.
Що робити? Ти бачиш, що зробив этот Ляшко?
Одівся на хуй, а що ще?
Вили, вили і гнать! Гнать цю падлюку! От тільки так.
Гаразд, що робиш ти для цього?
Нічого.
Казати про це в соцмережах та на вулицях, може, виходить.
Ви це робите?
Ні.
Підзаконні акти. Я хвилююсь, того, що це дуже болюча система. Я
Я знаю, бачу. Ну я бачу, як вас.
ну, просто навіть сьогодні прочитала, що нарешті з'явився якийсь закон, який допоможе нашим військовим хоча б якось полегшити їхнє проходження ВЛК, бо я знаю, яка це, ну як це їм важко. Вони не мусять цього переживати, ніхто не мусить. А наші деякі політики, вибачте, суки, останні. Коротше, на базі ті комісії мають складати нові закони на основі міжнародного права, бо воно основне, якщо ми хочемо в Євросоюз, ми маємо покласти базу, сумістити національне законодавство і міжнародне. І тоді вже потім, я скажу так, у нас дуже багато колізій. І ці колізії робилися колишнім совковським, ну, тими людьми, які були при владі, і вони це робили під себе. І 30 років ми жили, як не знати, хто є що. І завдяки цій системі ідейні люди, які б хотіли щось змінювати, їх просто витискають.
Я навчалася в юридичній національній академії Ярослава Мудрого, мала би працювати в прокуратурі, але після третього курсу я сказала, що ноги моєї не буде в прокуратурі, доки там твориться те, що твориться. Система працює як їм важні показники, кількість показників. Тобто неважливо, ти посадиш одного чоловіка, який виготовляє наркоту і збуває на 50 точок, вони будуть брати кожного із тих 50, а от того одного візьмуть як понятого, і якщо ти щось пікнеш, то полетиш ти з тої прокуратури одразу, бо зразу іде інша фраза: ти нашу рота відкриваєш, тобі тут не працювати, а мене зараз вижнуть. Тобто прокурори на місцях, вони бояться деякі. Ну, тобто це стосується абсолютно будь-яких гілок влади. В судовій системі те саме. Я сподіваюся, що зараз ця ситуація з суддею, який збив нашого нацгвардійця, що його таки притягнуть до відповідальності.
Да.
Я не знаю, кого відмічати в інстаграмі, на кого впливати, але розумію, що це треба починати з низів і трусити доти, доки не зроблять.
Ви велика молодець, дайте я вас обійму. Молодець.